Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі!
Навіки слава, слава рідним богам.
Вітаю вас усі, мої сородичі, друзі, рідні, близькі, учні, учениці, наставники. Вітаю усіх з Вербною неділею. Вербна неділя – це насправді наше прадавнє, прадавнє свято. Що ми святкуємо і що воно значить? Це віха, це точка часу перед Великоднем. Вербна неділя, вона розпочинає тиждень, передвеликодній тиждень активного приготування до Великодня, до Великодніх свят. Великдень – це великий день, це день новоліття, день початку нового року, нового сонячного кола, нового сонячного циклу. І навіть сьогодні астрологи продовжують рахувати астрономічний початок астрономічного нового року, власне, з весняного рівнодення, з дня весняного рівнодення. І як це може здаватися дивним, так? Однак на сьогоднішній день в багатьох країнах світу день весняного рівнодення – це державне свято, вихідний, офіційне свято, так? Причому в самих різних країнах світу. Тобто це зовсім різні народи, зовсім різні традиції. Ну, грубо кажучи, ці народи зовсім з різних зоряних систем. Вони відносяться до різних рас. Ну і звісно, що різні культури, так? Однак у цей день вони святкують. Ці зовсім різні культури і раси, і народи. Тобто, починаючи там, я не знаю, якщо з Японії, наприклад, Японія, це одна культура, так? Ну, народи Сходу, Близького Сходу, там Іран, наприклад, там і ті, що з ним, скажімо так, тюркські народи, так? І до сих пір називається це свято так, як, власне, в давнину називалося в прадавніх цивілізаціях, в прадавніх культурах Новруз або Навруз, або Ноуруз. Вслухайтеся, ви почуєте Новий рік. <laughs> Ноуруз.
І так, якщо ми дивимося по земній кулі, то йде і доходить аж до північних народів, скандинави, так, ми бачимо, що, власне, і так само празднують і в тих традиціях північних, так. І звісно, що це і наше прадавнє свято, Великдень Дажбожий, новоліття, так. І ми починаємо рахувати 7532 літо від сотворення миру. І ми знаємо, що це наше прадавнє літочислення, та навіть не прадавнє. Чому прадавнє? Це літочислення у нас існувало до 1700 року повсемісно, так? А в 1700 році Петро І це літочислення відмінив своїм указом і ввів празднування Нового року з 1 січня, і ввів літочислення від Рождества Христова. Однак, навіть в 19 столітті в церковних архівах продовжували писати рік, значить, писали такий-то від Рождества Христового, він же ж від сотворення світу такий, і так далі, так далі, так далі. Тобто це літочислення продовжувало все ж таки використовуватися навіть в 19 столітті. Ну, далі не знаю, про 19 століття сам бачив ті архівні, власне, книги. Так? Далі не знаю. І ось ми маємо, відповідно, Великдень Дажбожий, величне свято, початок нового року, початок нового круга сонця. І звісно, що до того нового кола треба приготуватися, так? Що посіяти, та й пожнете. Які програми, які думки, які образи, які ідеї, бажання, мрії, сподівання посіяти в духовній ниві, так потім це й пожнете в новому колі. І ось ми готуємося, 40 днів до Великодня ми готуємося. Піст, аскези, очищення, готуємося до нового. Так? Тобто, щоб прийняти нове, треба спочатку очиститися від старого. І тому піст маємо, і тому маємо, відповідно, духовні різні практики. І я про це говорив на протязі посту, так, що робіть, робіть, дивіться, заходьте в плейлист на моєму YouTube каналі, так, і робіть практику прощення. Це дуже непроста практика, просто описував, розповідав, що не можна до того підходити дуже просто, тому що прощення, якщо підходити дуже грубо і просто, так як це зараз описується зазвичай, то відповідно людина дає згоду на те, щоб з нею чинило знову таку кривду, як вчинило, як їй не подобалося. Так? І відповідно і наслідки негативні. Ну, про це можете подивитися в попередніх відео, то розповідав.
Так. І ось ми маємо вербну неділю. І ця вербна неділя розпочинає, власне, вербний тиждень. Що цікаво, що якщо ми візьмемо Росію, так, то в російській мові не говорять «Івової воскресіння», так? Ніхто так не говорить. Так продовжують говорити вербне воскресіння. І то вербне воскресіння розпочинає вербну неділю. Ну, як в нас зараз говорять тиждень, так, тиждень. Вербний тиждень, оцей очисний тиждень. І оце дуже-дуже-дуже важливі дні. В різних традиціях, знову ж таки, вони зустрічаються і по-різному називаються, десь називаються втрачені дні, десь темні дні, десь нульові дні, десь дні дельфінів, наприклад. Так поетично, гарно, так. Ось, це, наприклад, і в зороастрійській традиції, це дуже древня традиція, так, де там, от, знову ж таки, Іран, Вавилон, Шумери. І ота зороастрійська традиція, вона, власне, оті 5-6 днів, 6 днів, якщо це, власне, високосний рік, а 5 днів, якщо це не високосний рік. І кожен день ідуть моління за ту чи іншу расу. За чорну расу, за білу расу, за червону расу, за жовту расу. І ще одна, якої зараз навіть не говорять. Так? Ось. Кожна з тих рас зробила свій внесок в загальну традицію, в загальний розвиток цивілізації, так? І, відповідно, тим можуть гордитися, однак кожна з цих рас, знову ж таки, оступилася і зробила <coughs> свої помилки, власне, в ході історії, і це призвело до того, що ми зараз маємо, скажімо так, до такого духовного занепаду і руйнації і так далі, і так далі. І до того становища людства, як би то так сказати коротко, коли нами керують, а не ми керуємо, так, і коли нас нищать і доять, як на фермі, так скажемо одним словом. Ось. А шостий день, власне, на високосний рік, то шостий день ідуть моління за шосту расу, якої ще немає, яка ще має явитися, прийти, проявитися, чи то проявитися з нас, чи то проявитися звідкись прийти, ну, то вже теж таке дуже цікаве питання. Так? І ось оці моління йдуть на протязі віків, тисячоліть. Це зороастрійська традиція, ось. І от це оповідаю для того, щоб ви зрозуміли, наскільки глибокий сакральний сенс закладений от у вербну неділю і от в той тиждень, який розпочинається вербною неділею, сьогоднішнім днем. Так? І тому, власне, верба, чому верба? Дерева є, знову ж таки, ми знаємо, є три світи: права, ява, нава. Так? І одне значення нашого герба – це, власне, триєдність світів, так? Прави, яви і нави. І говориться, що ми перші триглаво вклонилися. Так? Тобто ту триєдність відчули і зрозуміли. І це проявляється в усіх сферах нашого життя, і в усіх сферах життя планети, і тварин, і так далі. Так? І точно так само дерева є правні, є явні, а є навні. І нема нічого поганого, нічого доброго, все має своє місце і час. Так само навні дерева, вони не є поганими. Вони забирають енергію, так, вони забирають сили, однак разом з тою енергією, що вони забирають, вони забирають погане. Вони витягують з людини. Власне, такими деревами є хвойні дерева, наприклад, та сама ялинка, сосна і так далі, хвойні, так, і ми це використовуємо, туя, ми використовуємо це в очисних обрядах, в обкурюваннях, в спалюванні тих, власне, хвойних порід, так, і воно очищає простір, очищає людину, людське поле і так далі. Так. І так само таким от навним деревом є верба. Верба. Ми бачимо, що зазвичай вона росте десь на болотах, власне, в таких якихось місцевостях, так, скажімо так, темних. Так. Однак одночасно з тим верба є джерелом, природнім джерелом ацетилсаліцилової кислоти, тобто аспірину. Так, природне джерело. І ми маємо наші прадавні практики, коли береться вербова гілка з листям, ну, от трошки пізніше буде вже за якийсь час, коли вже буде листя молоде, так? А це вже ближче до Купайла. Береться в трьохлітрову банку, просто напхали, напхали, залили холодною водою, все, і на ранок вже починаємо пити. І так 10 днів п'ється, власне, оцей водяний настій верби, і йде очищення, розрідження і очищення крові.
Ось так. Потім робиться перерва або змінюється 10 днів верба, 10 днів так само кропива п'ється. Отак 3-5 разів пропити за літо, так, і люди очищаються, від таких болячок звільняються, від таких речей очищаються, що неймовірно просто. Ось. Ну, в нас це от, ну, для мене червоною ниткою йде через все життя і через всю роботу. Це, власне, зачаття, це вагітність, поміч жінкам, власне, у цьому, так, і, власне, жінки, які хочуть, власне, підготуватися гідно до зачаття, ну, і, звісно, жінки, в яких чомусь не виходить зачати, то, власне, оце от кропива верба, кропива верба по 10 днів пропити, це супер, це шикарно. Ось. І от верба, вона має оті цілющі, ці очищаючі, звільняючі властивості. І тому, власне, на вербну неділю батько приходить до хати, так, приходить до хати зі славлення, з вербовою гілочкою, і діточок не я б'ю, верба б'є. Ну і ми під час славлення, знову ж таки, обрядово, це от вже в потоках богів рідних це робимо. Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень, так? І тою вербою по, як то говориться в народі, по п'ятій точці, так? От, по куприку. По куприку. Тобто таким чином з куприка, знизу хребта знімається негатив, знімається негативна енергія, так? І активізовується та хвиля по хребту і вверх. Ось. Отак. Тобто виглядає така ніби як забавка, така от проста річ, так? А насправді тут закладена така глибока енергетична процедура. Зцілювально очищаюча. Очищувально і зцілювально. Отак от. Оце сьогодні будемо робити. Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. Отак от. І, відповідно, ще маємо, в середу вже маємо рівнодення, тобто ще до рівнодення залишилося кілька днів оцих от дуже важливих, очищувальних, коли молимося, власне, за попередні раси, так, і молимося за прийдешню расу, і за свою расу, так, от, щоб очистилися від тих помилок, огріхів, від тих кривд, які наробили, так, і піднялися на наступний еволюційний рівень. Ось так от. Тобто беріть, заходьте на мій YouTube канал, плейлист практики Славолюба Богача, так, і робіть в першу чергу практика практика порозуміння між душами, практика спілкування між душами. Там так називається прощення, практика прощення або практика спілкування між душами. І беріть її і розгрібайте, розгрібайте ті завали непорозумінь між душами. Тобто це не просто треба сказати «я прощаю», так, а треба, власне, навести порозуміння між душами. І неважливо, хто правий, хто винуватий, хто як рахує, хто як відчуває, важливо навести це порозуміння. І тоді знімаються і наводиться лад у стосунках, і на роботі, і вдома. І оце треба важливо зараз, дуже важливо зараз зробити це перед Великоднем. Ось. Ну і в середу то ми маємо день рівнодення і починається святкування Великодних свят. А далі, відповідно, оце маєте чистий четвер, п'ятниця, субота і в неділю вже День Сонця, День Дажбога. І в неділю, відповідно, продовжуємо святкувати Великдень вже на повну, як то говориться, на повну катушку. Ось. От таким чином. Тож, готуйтеся до світла, до радості Великодня Дажбожого, новоліття, до нового літа, до нового життя. Готуйтеся і очищаємо разом, очищаємо наші роди, очищаємо наш народ, нашу землю від кривди, від лиха, від безчестя, безладу. Так, молимося за честь, за благородство, за переродження і відродження нашого роду, нашого народу. І, відповідно, таким чином ми наближаємося до перемоги. До перемоги світла і правди, до сотворення нового світу, світу добра і справедливості, честі і благородства. Так? Бо перемога – це не просто відсутність війни, так, чи закінчення війни. Це, власне, наш народ, якщо очиститься і переродиться, і в честі своїй відродить свою силу, і свої прадавні знання, прадавню віру, звичай, культуру, так, то тоді настане время благоденствия на землях наших на 10 тисяч літ. Народ наш займе свою місію, своє місце у планетарній системі людства, так? Ну, а тоді вже можна буде говорити і про галактику, про зоряну систему, про зоряну систему, так, взаємовідносин. Ось. Ну, спочатку на нашій планеті. Тут народ наш має стати народом-лідером, народом-наставником, народом-учителем. І коли народ наш проявить цю свою місію, покликання, То тоді, власне, на всій землі матінці зміниться життя. І ми будемо бачити зовсім іншу, нову економіку. Економіка, яка орієнтована на щастя і розвиток людини, на духовний ріст людини, на творчість, а не на отримання кимось прибутків. Тобто ставиться, як то говориться, во главу угла, так, ставиться зовсім інші пріоритети, зовсім інші цінності і, звісно, тоді зовсім інше життя. Тоді людина вже не крутиться, як білка в колесі, задля просто набити шлунок, так, і потім щось ще трошки розважитися, та й все. Так. Звісно, що це не для того ми живемо. Ми живемо для творчості, для пізнання духовного світу, так, для духовного росту, розвитку своєї душі. І, власне, а для того мають базові функції бути прикриті. Це має бути само собою розуміється. Все. А ви тоді думаєте про творчість, про якісь вищі духовні речі. Ось так от. Це зовсім новий світ. Світ добра і любові, мудрості, радості і справедливості, честі і благородства. Тож, аби якнайшвидше настала та перемога світла і правди, добра і мудрості, честі, справедливості, аби якнайшвидше наш народ очистився і переродився, і відродився в славі і силі своїй. Як і тисячі років тому промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро й щастя роду земного. Слава живій матінці, слава!
Навіки слава, слава живі.
Тож у цей передвеликодній час, у це світле свято вербної неділі, душу відкриваємо, любов і радість один другому посилаємо, богів закликаємо, душею своєю приймаємо, лада й лад, пола, Леля й Лель, Полель, і Ярило, Ярилиця, Любава й Любав, Лона, Ясна, Дана, Велесима, Кошара, Рух, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний. Спаси роду слов'янського Дажбог, Рама, Орій, Колодій та Мамай. Душу свою перед вами розкриваємо, жити правильно бажаємо. Сили ваші до себе закликаємо, прийдіть і утвердіть нас. В силах любові, мудрості, кохання, спокою, багатстві, відвазі й заможності життя правильного діяння. Відкрийте нам тайни збереження і передачі зцілення, сил та силами, любові, багатства, заможності й кохання. Слава рідним богам, слава! Так. Слава роду, слава рідним богам! Ну що ж, вставайте! Без страху вставайте! Буду вас вербичкою, сестричкою благословляти. На щастя, любов і радість наштовхувати. Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. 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 Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень.
Я б'ю тиждень Великдень,
Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень.
б'є за тиждень Великдень.
Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень.
За тиждень Великдень.
Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. Сміливо йдіть і будьте з богами воєдино, і вони будуть посеред вас і перемогу дадуть вам. Та буде так. Ну, хай боги рідні, предки світлі, усіх вас благословляють, силами своїми захищають, силами своїми наповняють. Хай буде так. Ну а усі, хто грошовою пожертвою долучився до світлого обряду нашого, то хай ваші пожертви в тисячі крат примножені повертаються до вас любов'ю і радістю, ряснотою благополуччя в усіх сферах життя вашого, роду вашого, родини вашої. Хай буде так. Слава Рідним богам!
Навіки слава.
Слава! Хай буде так.
Навіки слава.
Старайтеся кожного дня щось робити для того, аби душа ваша очищалася і вище піднімалася, силами божеськими наповнялася, аби розгорталися прадавні знання наші. Кожен з нас вносить свою частинку у це велике дійство. Хтось простим лайком і коментарем, хтось з друзями поділиться і ще кудись це перенесе, ще подумає, кому показати, кому ще сили божеські потрібні, любов, світло і радість в житті. Кому? Усім. Тож поширюймо, ділимося, не будьмо жадними, самі світло любові і радості від богів рідних сяжаєм і іншим передаємо, з іншими ділимося. Тож спільними зусиллями відродимо прадавні знання народу нашого, відродимо силу й славу народу нашого, землі нашої, України Русі православної. І так є, і так буде. Слава рідним богам! Слава! Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні Русі!
Навіки слава. Слава рідним богам.